Добрий вечір. <clears throat> Вже вечір на дворі. Зараз вирішила вже остання обробка, бо огірки вже обробили, томати деякі обробили. Зараз переходжу на грядку високу томатів, буду їх підживлювати. Вірніше, обробку, не обробку, а підживлення зробили. Вже вечір, не було часу знімати, але думаю, що останнє вже дозніму. Циркон, значить, тут що послідовно. Сьогодні 2 серпня, сьогодні 2 серпня, ось розвожу нітроамофоску, сюди додала сульфат магнію для томатів, да? Чайну ложку, 2 столові ложки нітроамофоски. І ось один цей циркона. Якраз зараз від стресових оцих перепадів температури, якраз для томатів це буде непогано. От. Що ще зробили? Зробили оприскування борною кислотою і бурштиновою для стимуляції, тому що верхні тільки починають зав'язуватися, ще квітують. Деякі бубки вже, ну, томатів зав'язалися, деякі ще їм потрібні стимуляція, тому що і нижнім потрібно, щоб дозрівали і набували свої ягоди, ну, як вони там, плоди, і верхнім потрібно. Вже втомилася. От. Тому так роблю. Ну і це друга упаковочка на таку ж саму всю кількість, на 10-літрове відро все я це зроблю. Так, зупинюсь і продовжу вже біля грядки. Так, усе продовжую. Набираю відро 10-літрове, так, на 10 літрів ось виливаю цю суміш, яку я вже озвучила. Так, хай розчиняється. І швиденько зараз попідливаю. І все, на сьогодні все вже підготовлене. Значить, томати, огірки і оброблені були вчора, сьогодні підгодовані. Вчора це було 1 серпня, сьогодні 2. Сьогодні підгодували і простимулювали бурштиновою кислотою і борною для зав'язі. Так що зараз зупиняюсь, поки відро набереться, і продовжую. Так, ну що, включилась, підживлюю. І так по пів літра на кущик я буду виливати для томатів. Але перед цим ґрунт зволожений перед удобрюванням, і плоди вже ті, що дозріли, зняла. Тобто це вже завершальна стадія. І цього буде достатньо на 2 тижні, 2 тижні 10 днів. А обробку від хвороби ми робимо кожні 3 дні. Це фітоспорином. Ну і всім бажаю гарних врожаїв. До зустрічі, заходьте на канал, ставте вподобайки.